тридцятого червня радісний ювілей п'ятдесят років святкує Шкірта Оксана Андріївна, яка проживає у селі Верхні Ворота Закарпатської області. Із нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, із радістю надсилає вам донечка Алла з чоловіком Василем, онуками Златославою та Назарчиком, донечка Іра із чоловіком Віталіком та внуками Матвійчиком та Андрійком, а також чоловік Юрій та син Василь. Наша дорога, найкраща, ми щиро вітаємо вас із чудовим ювілеєм, із п'ятдесятиріччям. Тож дозвольте висловити вам безмежну подяку за все те, що ви давали та даєте нам свою любов, ласку, тепло та піклування. Бажаємо вам здоров'я та сил, радості та щастя, любові та натхнення, жити яскраво кожного дня. Нехай у вашому житті не буде лихих годин, а кожен день дарує вам впевненість, натхнення та диво на вдачу, добробуту, миру, любові та гарного самопочуття. Вітаємо вас та бажаємо вам здоров'я!
Шкода, що швидко час летить, його не зупинити нам. Так хочу повернути мить, коли я була маленькою. Життя нам змінює міста, вирішувати не в справі ми, але думками завжди нас тягли до мами. Мамо, мамочко, рідненька, кохана я, мамо, мамо, не сумуй ночами. Мамо, мамочко, рідненька, кровиночко, мамо, мамочко, з тобою я донечка. Шкода, що іноді слова бувають просто зайвими, та пов'язати На життя, навіки пов'язані, цінуємо кожен час і зустрічі чекаємо, бо серденько одне у нас. Мамо, вітаємо, мамо, мамочко, рідненька, кохана я, мамо, мамо, не сумуй ночами. Мамо, мамочко, рідненька, кровиночко, мамо, мамочко, з тобою я, донечка.